Привіт, друзі! Всі знають, що життя в Норвегії не дешеве, ціни високі, але зарплати теж не малі. Та якщо можна зекономити та більше заощадити, то чому б цього не зробити? Проживши в Норвегії вісім років, я хочу з вами поділитися своїм досвідом, які шість додатків я використовую, щоб зекономити, більше заощадити, та як безкоштовно отримати бонуси авіаліній, щоб потім купити квитки для подорожей. Поїхали! Перший додаток – Finn.no. Якщо ви ще не чули про Finn.no, то це такий аналог O L X, де ви зможете знайти все від меблів до автомобілів. Також ви там зможете знайти житло, якщо ви плануєте купувати, або житло, якщо ви плануєте орендувати. Чи одяг, наприклад. Там можна знайти все. Якщо ви живете в Норвегії, то ви повинні мати цей додаток на телефоні. Головний лайфхак цього додатку, що там є розділ Gi bort, де люди віддають речі безкоштовно. Тобто це може бути різні речі, це може бути меблі, велосипед, чи там якийсь одяг, чи ще щось, я не знаю. От коли я був ще студентом, я там собі безкоштовно не знайшов велосипед. Просто люди чистили свій гараж чи свою кладовку і віддавали речі. Тому дуже рекомендую глянути цей додаток і глянути цей розділ. Там ви можете знайти багато цікавих і так корисних речей. Не завжди потрібно купувати нове. Варто перевірити Finn.no та розділ Gi bort. Наступний додаток – це Let's Deal. Це такий собі додаток, де зібрані різні знижки на ресторани, спа, кіно та інші розваги. Наприклад, ми дуже часто ним користуємося, коли ми йдемо в кіно. Ми звідти завжди використовуємо пропозицію купити квиток дешевше. І завжди платимо на сорок відсотків дешевше від ціни. Навіщо платити більше, якщо можна використати додаток, займеться всього-навсього п'ять хвилин і у вас квиток вже на сорок відсотків дешевше.
Б.
О! Ти мені допоможеш відео знімати?
Т.
Ох. Що будемо розказувати?
Прототака.
Четверте – Mattilbud.
Четверте. Матільбут.
Додаток, який необхідно мати на телефоні.
Дивися, я зараз покажу, що тобі.
Я зараз знімлю відео і прийду, добре?
Йопер.
Ні. Я зараз знімлю, а потім тобі зніму відео, так? Запустиш свій YouTube канал?
Так?
Так як твій YouTube канал буде називатися?
Тюкна там очар.
Ян Овчар? У Норвегії супермаркети щотижня змінюють акції. Та щоб не бігати по магазинах у пошуках знижок, є додаток Mattilbud, де зібрані всі актуальні знижки цього тижня. Просто обирайте магазин і дивитесь, де найкращі ціни. Наступна категорія додатків – це додатки різних магазинів. Наприклад, ми користуємося kiwi plus або Rema. Чому? Через те, що ми отримуємо різні переваги. Наприклад, в kiwi plus ми отримуємо п'ятнадцять відсотків кешбеку з овочів та фруктів, та там ще три відсотки кешбеку з, зі всієї покупки, чи один відсоток кешбеку. І ці бонуси, і цей кешбек потім можна буде використати при наступній покупці. Тобто ви Накопичуєте бонуси в додатку kiwi. А якщо у вас є маленька дитина, то з додатком Rema ви будете отримувати знижку п'ятдесят відсотків на підгузки, що дуже зручно і чим ми дуже користувалися, коли я був маленький. І це, до речі, дуже вигідно. А тепер, шостий додаток, яким ми користуємося, це trumf, завдяки якому ми накопичуємо бонуси скандинавських авіаліній, які ми потім використовуємо на подорожі. Наприклад, як це працює? Ми скупилися в kiwi, ми отримали кешбек, але ми не використовуємо цей кешбек на нашу наступну покупку. Ми цей кешбек конвертуємо у бонуси ес а ес Євробонус. Тобто ви заходите в trumf і підтверджуєте, що ви хочете ці кошти перевести в бонуси. Ми щороку назбируємо достатньо бонусів, щоб забронювати мінімум три подорожі в Європу. Це двоє дорослих та одна дитина. Тобто, що ми робимо? Ми не платимо за квитки, платимо лише там податок якийсь. А ще, якщо ви хочете назбирувати ще більше бонусів, то варто підключити вашу кредитну картку до програми Євробонус. Це те, що ми зробили. І з кожної покупки вам також якийсь відсоток йде на бонуси. Сьомий додаток too good to go. Це сервіс, який допомагає зменшити харчові відходи та заощадити кошти. Кафе, ресторани, пекарні, магазини наприкінці робочого дня все те, що не розпродали, збирають в пакети, і ви можете це купити за символічну ціну через додаток. Наприклад, якщо це пекарня, то ви за символічну ціну там сорок дев'ять крон чи тридцять дев'ять крон можете купити цілий пакет різних продуктів, вартість яких складає там більше двохсот чи трьохсот крон. Наприклад, останній раз ми купували гарячу їжу в мені за сорок дев'ять крон, і ми її їли два дні ще, бо там їх було ну дуже багато. І щоб ви розуміли, там, наприклад, одна страва, яку нам дали гарячу, то вона коштувала там сто крон. Ну, тобто воно дійсно допомагає заощадити кошти. Плюс, якщо ви працюєте, у вас немає часу готувати, то це ідеальний варіант, щоб мати щось на ланч. Отже, це було шість, сім, скільки? Ану, хто був уважний? сім додатків, які допоможуть зекономити вам кошти в Норвегії або заощадити. Пишіть в коментарях, чи ви вже користуєтесь ними, а якщо ви знаєте ще якісь корисні додатки, то також називайте їх в коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі у нових відео!